Сьогодні відбулося друге пленарне засідання п'ятої сесії. Розглянули досить багато питань. Основне, це багато стосувалося якраз життєдіяльності наших комунальних закладів. Це затвердження статутів, це програми, зміни до програми, це ухвалення звернень, в тому числі до керівництва держави. Це питання безпеки. Це ми говоримо про Почаївську лавру, де з вимогою депутати, дякую за підтримку, звернулися, щоб передати все ж таки цей комплекс до української церкви, забрати його в користування Московської церкви. Також продовжили процедуру визнати почесними громадянинами області наших захисників, героїв, які віддали життя за українську державу. Це питання довго не розглядалося вже в попередні роки, але на попередній сесії ми розглянули п'ятдесят таких учасників бойових дій, які загинули, присвоїли їм звання почесного громадянина Тернопільської області, а сьогодні ще десятьом. Дякую депутатам за підтримку моєї ініціативи встановлення на території обласної ради місця відведення під пам'ятник Роману Шухевичу. Багато онуків вояків Української повстанської армії зараз воюють і на сході нашої держави з далі одвічним ворогом, з цією Московією. Також хотів би сказати, що було ухвалено ряд програм, такі стосувалися щодо учнів, щодо харчування дітей у школах. Ми внесли зміни, що дозволили якраз раніше це учасники тільки АТО, тобто бойових дій, а сьогодні це вже можуть бути всі сім'ї військовослужбовців, які їхні зараз батьки у Збройних силах, то діти зможуть харчуватися згідно цієї програми безкоштовно в наших закладах. А також ухвалили ряд інших програм, які стосуються життєдіяльності нашого краю. Тому хотів би подякувати теж за звернення, яке депутати підтримали щодо надання звання Героя України посмертно нашому командиру батальйону Карпатської Січі Олегу Куцину. І це теж Рада підтримала таке звернення. Тому і багато інших звернень, особливо стосується щодо права володіння вогнепальною зброєю, теж Рада підтримала, а також Рада підтримала про те, щоб Україна вступила в Союз Три моря. Це союз, який в то входять європейські країни Східної Європи, який дає комунікацію від, так би мовити, виходу всіх морів, так, від Балтики до Чорного моря, до Адріатики. Тобто цей союз, який був створений в шістнадцятому році, на жаль, Україна не війшла, і тому віримо, що в майбутньому Україна теж буде учасником цього Союзу Три моря. На сесії обласної ради ухвалено було і багато інших робочих питань, які стосуються передачі майна, продовження договорів оренди і так далі. Тому дякую депутатам за плідну роботу, дякую за сьогодні, що могли зібратися, розумію, що час війни, але напередодні Різдва у нас збиралося дуже багато питань. Тому поки не було оголошено повітряної тривоги, скільки нам вдалося пройти по порядку денному, близько дев'яноста питань, нам вдалося їх проголосувати. Дякую.